Картину понівеченого вибухами міста та приміщення садочка у Слов'янську вінничани побачили з телеекранів. Жодного вцілілого вікна, до однієї з груп влетів снаряд, залишивши чорні діри та скалічені меблі.
Это группа, та, в которую попал снаряд. Но хочу сказать, она уже практически заделана. Так оно здесь была большая дыра. Немножко поврежден был потолок, здесь стены.
Зв'язок між колективами обох садочків допомогли налагодити правоохоронці Вінницького зведеного загону, що перебував у місті. Згодом до слов'янської казки прибула перша невелика допомога з солодощами, водою та чаєм з Вінницького теремка.
Ми виконали бажання дітей Вінниччини, нашого відомчого дитячого садочка УМВС України в Вінницькій області, які зібрали солодощі та передали дітям в дитячий садок номер 30 міста Слов'янська, який постраждав під час проведення антитерористичної операції.
Вдруге Вінницький теремок підсолодив життя слов'янської казки до початку навчального року.
Спасибо огромное всему коллективу и отдельно Фаине Алексеевне, заведующей, за то, что люди не только прониклись нашими проблемами, они и живут нашими проблемами. И мы очень благодарны, это уже вторая посылка.
Давайте дружить с садиками.
Да, давайте дружить с садиками.
Тут вірять, що ми єдині в бажанні, аби дитячий сміх наповнив спорожнілий двір та приміщення і в свою казку повернулися місцеві малюки.
Ходят, я же говорю, звонят, просят, мы ж только к вам вернемся. Уже многие говорят, когда наша группа будет готова. Все хотят в свою комнату.
Коли вони вже отримали передачу, у нас знову була телефонна така мова, то вони старалися зі мною розмовляти на українській мові, де я розсміялася, і вони розсміялися. І я сказала: тепер я розумію, що в нас одні серця, і нас поєднують не тільки нашими такими загальними проблемами, а й мова. Мова в нас одна.
Сьогодні Слов'янськ повертається до мирного життя, лікує страшні рани війни з надією на мирне, світле майбутнє, яке обов'язково буде в країні таких небайдужих і світлих людей.